Кнопочка П. Як ми будемо її міняти на ось цьому рычажку? Зараз я вам буду це показувати. Я думаю, що все в цьому автомобілі можна розібрати за допомогою ось такого інструменту. До речі, я вже навіть задумуюсь про те, щоб купити собі цілий набор таких е, штучок. Але зараз на допомогу мені приходить лезо від канцелярського ножа. Отже, беремо ось тут з цієї сторони, акуратненько його ось так вставляємо і чікс, чікс, і все. В нас ось ця частинка. Зараз, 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 зараз. Ось так, раз. Ось так. Чик-чик. Все. Не кажу, просто не, трошки незручно, бо я це роблю однією, ой, однією рукою роблю, однією знімаю. Тобто зараз я ще чуть-чуть його ось сюди підважу на себе. Ця кнопочка звідси вискакує. Замінюємо на ось цю новесеньку. І все. Красота. Ось я вже її трошечки більше відвів. Сама кнопочка ось звідси вискакує. Ось так, зараз я її візьму. Чик. Чик, чик, чирік. Все, народ. Кнопочка витягнута. Зараз достаємо нову кнопочку, вставляємо і назад ось це все защолкуємо. Ось і все. Кнопочка на місці, вона навіть нажимається.